Вітаємо всіх зі святом Святого Миколая, дорогі підписники, дорогі брати і сестри. Це улюблене свято з дитинства, коли наші батьки нам від Святого Миколая завжди робили гарні подарунки. І коли ми ростемо, ми цю традицію дуже добру, яку нам дав Святий Миколай, передаємо із року в рік. Ви знаєте, що по благословенню митрополита Агафангела на протязі дуже багатьох років в Одеській єпархії проходить благодійна ярмарка і збираються кошти. В прошлому році і в других роках ми завжди збирали кошти на придбання подарунків і допомогу для дітей. Ми заходили в дитячі приюти і приносили їм солодощі, подарунки різного формату. Але в зв'язку з тим, що у нас іде страшна війна, де дуже багато зараз у нас вдов, сирот, ми хотіли би допомогти цим сім'ям. І по благословенню нашого владики Агафангела на протязі цієї неділі у всіх храмах Одеської єпархії проходили ярмарки, де ми збирали кошти, де ми всі дуже трудилися і хочемо допомогти всім цим сім'ям, які втратили батька, сина. Ми хочемо їм допомогти. Для цього потрібно розповсюджити відео, обов'язково поділитися і зателефонувати по цьому номеру телефону, який ви бачите на екрані. Залишаємо його внизу в описі. Позвоніть, будь ласка. А ті, хто хоче допомогти, ті, хто хоче теж стати командою Святого Миколая, нашої команди «Добро об'єднує», як завжди, ви можете звернутися на наше Добро Foundation, на наш фонд. Ми залишаємо реквізити. А зараз детальніше, як ви зможете отримати допомогу від нашого фонду «Добро об'єднує». Родина, яка має військовослужбовця, або син, або батько, позвоніть, будь ласка, по цьому номеру телефону, який ви бачите зараз на екрані. Розкажіть, яка у вас ситуація. Обов'язково з Божою допомогою і з благословення владики Агафангела вам допоможемо. Всіх зі святом, допоможи Боже, хай буде мир, хай буде тепло, хай буде радість. І хай буде завжди ця традиція допомагати і радувати своїх близьких.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля.